Ще рік тому на цьому місці була напівзруйнована будівля. Нині тут знаходиться духовно-просвітницький центр, де навчаються Слову Божому вісімдесят чотири дитини. Кошти на його будівництво збирали всією громадою, втім благі справи не залишилися і поза увагою влади.
Дійсно, духовність на Україні відроджується. Коли ці діти з маличку привикають до духовності, до цінності людської, то я думаю, що ми виховуємо таке, як потрібно, молоде покоління, яке буде відроджувати нашу Україну.
Матушка Люба, директор центру, розповідає, що бажаючих навчатися основам православ'я виявилося вдвічі більше, ніж планувалося, і кількість вихованців щомісяця збільшується. Втім, найголовніше, що і діти, і батьки задоволені.
Ми навчаємо закону Божого, у нас сугубо духовно-просвітницький центр на релігійну тематику. Ну і в нас ще є гуртки. Ми малюємо, розписуємо. Ми дуже задоволені тим, що ці дітки приходять. Вони зовсім-зовсім помінялися. Зовсім дітки не такі, як були, які прийшли в началі нашого заняття.
Віньковецький духовно-просвітницький центр діє при Свято-Воскресінському храмі. Його нещодавно реконструювали. Втім, розпис храму ще триває. Процедура ця складна і відповідальна, бо намагаються слідувати канону візантійського стилю, говорить настоятель храму. А ще в планах збудувати на території церкви дитячий майданчик для найменших прихожан.
І ще ми хочемо от на цій території поставити дитячий майданчик, тому що дуже у нас багато дітей приходить, і діти під час, ну, дитина не може в храмі стояти так, скільки, як би хотілося. Вона там десять-п'ятнадцять хвилин постояла, виходить і починає гратися у квітках там або ще не-небудь. Було б добре, аби був цей у нас городочок дитячий. Ну, є люди, які нам обіцяють в цьому допомогти.
Аби відродити духовність народу, починати треба із найменших, впевнені педагоги Віньковецького духовно-просвітницького центру. Юлія Астафурова, Дмитро Сорокін з Віньковецького району для інформаційного випуску.